Може, у вас бувало таке, що от проїде машина сільською неасфальтованою вулицею і так закопотить, так закурить, порохи, пилюка, світа Божого не видко. Очі пече, в рот набивається, ти треш ті очі, би хоча б щось побачити, плюєшся, би могти крикнути вслід, яке воно немудре і некультурне, що вузькими вуличками так швидко їздить. І все як в тумані, ти нічого не бачиш, нічого не розумієш. Як от ми з вами в перші тижні війни. Куди йти, що робити, за що хапатися, чекати, коли нарешті все розвидніється від пилюки і та дурнота ворожа осяде кінець кінцем. Так, цей час точно настане, але просто сидіти й чекати ми не можемо. Якраз отоді я натрапила на одну історію, яка трошки розвіяла мені оту пилюку розгубленості і дала сили та надію рухатися далі. І зараз я вам її розповім. Як то кажуть наші улюблені найменші підписники, мамо, неси піцу, зараз буде кіно. Пум-пу-пу-пум. Єгипет. Країна бога сонця, безмежних пісків та грандіозних пірамід. Країна прадавніх легенд та похованих у саркофагах таємниць. Країна величі людських можливостей та людської жорстокості. Якось фараон зауважив, що рабів стає багато і от-от може початися бунт. Тому він придумав такий наказ – вбивати всіх новонароджених єврейських хлопчиків. Отак. І лише одній жінці вдалося врятувати свого сина від передчасної смерті. Вона сплітає з очерету корзину, кладе в неї немовля, пускає за течією на річку і довіряє долю своєї дитини Богові. Пізніше цю корзину знаходить дочка фараона, вирішує залишити собі хлопчика і називає його водяником, по-їхньому Мойсеєм. А годувальницею для нього, за дивним збігом обставин, стає його рідна мати. Тому маленький Мойсей залишається живим, годованим та вихованим мамою, а пізніше має змогу жити в палаці фараона і навчатися. Він росте між двох народів, які є для нього однаково близькими та важливими, але добре знає, хто він і яка кров в ньому тече. Так він дорослішає, мудрішає і починає помічати реальність єврейського народу. Бачить їх обпечену сонцем шкіру, червоні від знемоги очі і <laughs> розфарбовані шрамами від батога спини. Одного разу він бачить, як єгиптянин жорстоко б'є єврея. Всередині нього починає щось відбуватися. Він не стримується, заступається за нещасного І вбиває єгиптянина. Тепер люди, які колись врятували йому життя, бажають його смерті. Тому він втікає світ за очі від фараона, від власного народу, щоб почати усе спочатку. Але навіть коли десь там в іншому краю в нього з'явилося нове життя з дружиною, дітьми, господарством, він все одно не міг втекти від самого себе. І якось в полі він помічає кущ, який горить. Горить і не згорає. Горить і не згорає. Це як е, електричний камін, але, але в три де і при цьому реальний. Насправді дивно таке побачити тисячу років до нашої ери. Хоча і зараз дивно таке побачити. Горить і не згорає. А з того палаючого куща звертається до нього Бог. Така от зум-конференція на мінімалках. І каже:
Я є.
Що? Хто?
Я живу високо. Все бачу. Всіх бачу. І народ єврейський бачу. Ти не подумай, я не забув про них. Тепер настав час їм позбутися зверхності єгиптян і піти в подорож, щоб оселитися на власній родючій землі, яку я для них приготував, щоб жити там і бути вільними.
То, то ти що? Бог?
А ти, напевно, Мойсей. Дуже приємно. Ти можеш подумати, що я жартую, але їхнім лідером маєш бути ти. Ти в мене трохи соромишся, але я завжди буду поряд. Я підкажу, що ти маєш сказати і зробити, щоб люди пішли за тобою. Так що все буде добре, я знаю. Це моє доручення тобі.
Переляканий від зустрічі з палаючим кущем, від щойно почутого голосу Бога, від усвідомлення масштабів цього спецзавдання, Мойсеєві, можливо, знову захотілося тікати. Але цього разу він бере жінку, дітей, збирає клунки, вирушає до Єгипту, там приходить в палац до фараона і каже: Добрий день, фараон! Відпускай шістсот тисяч мого люда вже! <laughs> Не. Это мой народ. Мои рабы. Я ими уже четыреста лет пользуюсь. И никуда не пущу. И вообще, мы тут как родня. Они мне как братья. А кто в детстве не бил своих младших братьев? Отоді-то за справу береться Бог і насилає на єгиптян десять страшних кар. Жаби, мухи, епідемія, град, сарана, густа темрява, кров'яна вода, смерть всіх єгипетських старших синів. Наша пандемія ніщо в порівнянні з цим. Зрештою, фараон сам просить, щоб євреї нарешті забралися геть. Геть! Геть! Після купи років рабства шістсот тисяч людей під керівництвом Мойсея вирушають у грандіозну мандрівку безкрайньою пустелею до омріяної землі, де житимуть вільні люди. Ура! Яке щастя, божечки, ми вийшли з Єгипту! Юху! А що далі? Ти впевнений, що воно так називається «Земля обіцяна»? У мене просто Google Maps не знаходить такої локації, може ти якось по-інакшому. Я, я, я просто не знаю, куди нам далі йти. А в них було дещо ліпше, ніж навігатор. Такий собі величезний стовп з хмар. А вночі хмаринковий стовп перетворювався на вогняний і таким чином вказував їм дорогу. Йоу, це видовище. Всі в захваті, всі переповнені натхненням, впевненістю, вірою у Бога, в Мойсея, в себе, в тому, що вони обраний народ і що вони повертаються додому. Але ось вони підходять до безкрайнього моря і розуміють, що щось не так. Човнів у них немає, по воді ще ніхто ходити не вміє, на хвості у них єгиптяни, які раптом передумали їх відпускати, а Мойсей не знає, що робити. І все. Може, Бог забув про нас? А може, Мойсей шарлатан? А може, вони це все собі придумали? Краще було нам лишитися в Єгипті, а не тепер бути отут потопленими або забитими. Може, нам не судилося бути вільними. Отак. Ну і що? А? Весь цей невгамовний панічний потік думок перериває неймовірний вітер, під тиском якого неможливо встояти. Коли обличчя схоже на щось отаке.
Небо закривають густі хмари. На морі виростають величезні хвилі, що здіймаються все вище і вище, і в якийсь момент оголюють морське дно. Перед ними відкривається широкий світлий шлях, який ділить одне море на два. Таке диво ніколи не відбувалося ні з ким у світі раніше і не відбудеться більше ніколи. Так євреї пройшли морським дном, врятували своє життя і знову, без сумніву, довірили їх Богові. Але прикрість полягала в тому, що навіть після такого їхня віра все одно постійно кудись зникала.
Оце ми з вами телепні голодні. Чого ж нам в Єгипті не сиділося? Так би зараз з'їсти щось добренько, а нема що. А в Єгипті було що?
Нате вам їжа буде регулярно щодня з неба падати. Смачного.
Вау, Бог, це просто amazing! Де ти такого навчився? М-м-м, ти просто Бог, Бог. Ми тепер будемо вірити в тебе завжди, всюди, просто ever, forever. Вау.
Фу, гірка вода, ми в пустелі, нема що пити.
В Єгипті було що пити. Кому з вас в Єгипті не сиділося? Ну, піднімайте руку, я тому дам пописку. А?
Нехай вода стане солодкою.
То це що, це те, що ми шукали? Обіцяна Богом родюча земля, це, це вона?
Ну, але там люди живуть. Це що, тепер треба буде з ними битися за цю землю, чи що?
Що ви переживаєте, та я ж є з вами. То що перший раз, та ми ж скільки з вами пройшли, і нічого вам нема. Живі й здорові, а тут щось переживалося. Ви зі мною ніколи не пропадете.
Е, ні, хлопці, так ой, певно, в Єгипті було ліпше, що ні? Єгипет там, за мною.
Ви, люди, які жили в рабстві, не здатні жити по-іншому. Для вас це найкраще життя. Ви сумуєте за ним і хочете повернутися до нього.
І хочете хліба по десять копійок, ескімо по ГОСТу, щоб за вас усе вирішували, ви собі чимненько слухались і ніякої відповідальності ні за кого не несли.
Ви боїтеся невідомості більше за страждання, які терпіли чотириста років. Ви хочете жити життям, яким ви не зможете жити. Ви не війдете в обіцяну землю ніколи.
Сорок років вони ходили пустелею. Уявляєте собі? Сорок років! Це проста і давно знайома всім біблійна історія, і все би в ній так і залишилося приховано десь там між рядками, якби одному відомому українцю не захотілося розповісти її якось по-іншому. І чомусь для нього важливою була не вся ця довжелезна історія, яку я щойно розповіла. Найважливішим для нього було те, що відбувалося після, адже в Біблії немає внутрішніх монологів. А він, Франко, <laughs> забула сказати, хотів зрозуміти Мойсея, його почуття, роздуми, переживання. Він хотів оцінити весь той шлях, який пройшов ізраїльський народ до землі обіцяної, і який шлях судилося пройти українському народу. Отже, Франковому Мойсеєві на хвилиночку сто двадцять років. Багато людей вже давно повмирали від старості, але і їхнім дітям Мойсей вже добряче набрид зі своїми казками.
Мойсею, відчепися від нас! Ви своїм Богом там собі щось придумали, але ті люди, які вас підтримали, їх вже давно нема. А у нас якби інші плани на життя. Так що ти або сядь маком і нянчи наших дітей, або ми тебе зараз тут камінням закидаємо. І будеш знати, як нас водити по пустелі сорок років. Все, я, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Мойсей, осміяний і принижений власним народом, після довгого мовчання та роздумів, виходить з намету і на свій страх і ризик починає говорити.
Люди! Людиська якісь шкарублі! Та чи ж ви подуріли тут всі? Вас обрав Бог! Не якийсь там інший сильний, багатий, мужній народ, а нас. Отаких во, які ми є. І вклав у нас своє світло.
Ой, Ізраїлю,
Якби ти знав, чого в серці тім повно. Якби знав, як люблю я тебе. Як люблю невимовно. Ти мій рід. Ти дитина моя. Ти вся честь моя й слава. В тобі дух мій, будуще моє і краса,
і держава. Ось такі слова зараз хочеться сказати Україні. Але єврейський народ не хотів тоді чути цих слів. Тому Мойсей йде від них в пустелю. Він залишає їх, залишає тих, кого любить найбільше у світі і те, заради чого жив. Де він міг колись подумати, що все отак от закінчиться, що все, через що вони разом пройшли, було даремно. Франко, будучи сином глибоко віруючих християн, добре знав Біблію. Також він навчався в гімназії, яка була майже така ж класна, як Dream School, але там вивчення Святого Письма було обов'язковим. Франко навіть писав твори на біблійні теми. Проте згодом почав цікавитися деякими забороненими книгами, які висвітлюють біблійні історії з тих сторін, що нам не звикли показувати. Раніше цим словом називали священні тексти, які вважалися занадто священними, аби будь-хто міг собі отак з ними ознайомитися. Пізніше і тепер так називають книги і тексти, які навпаки вважають несвященними, неточними, якимись дивними, поганими. Да. Ці твори не рекомендують читати віруючим людям, бо вони можуть трошки заплутати, оскільки відрізняються від тих біблійних історій, які зазвичай читають в церкві. Але Франко бачив у них велику цінність і вважав, що вони мають право на життя, прочитання, аналіз, бо несуть в собі дух і історію тих людей, які їх колись написали. Саме завдяки дослідженню оцих от заборонених текстів та знанням біблійних історій з різних ракурсів, у нього вдалося подати історію про Мойсея отак по-своєму, створити не просто біблійну постать, а оживити перед нами людину, виявити нам його сили, слабкості, розрізати його душу, як бісквітний рулетик, і показати нам, що там всередині. І ні, там не тільки безмежно сильна, непохитна, як камінь, кремінь, віра, яка за сорок років зміцніла так, що ого. Він показує нам ще й Мойсеєві сумніви, які стають вирішальними в цій історії. І він показує нам свої власні сумніви. Отже, переказувати решту історії я не буду, бо хто я така, аби мірятися з Франком вмінням розказувати такі важливі історії так просто. Де би я вміла так все заримувати таким складнючим розміром, яким ще Данте писав, і який, до речі, мало хто з українських письменників зміг опанувати. Бо то ще треба мати хист так складати ті думки докупи, так, так, так. Якось я спробувала уявити собі Франка без оцих от завчених підручникових фразочок типу «Каменяра» і «Вічного революціонера». <laughs> Придумала собі заняття, ні? Люди присвячують цьому роки досліджень. Ви, до речі, знали, що є вчені франкознавці? Це ж... Йой, вау, то ти що? Це, це ким треба бути, якою глибочезною людиною, аби про тебе і на твою честь придумали галузь в науці? Козачишин Челчинський Чалчинське звучить? І зрештою, ото зашкарубле вапно почало помаленьку відколупуватися від пам'ятника великому і неживому Франкові. І знаєте що? Я побачила його. Побачила таким сміливим, провокативним, дуже працьовитим чоловіком, який міг навіть бурю голими руками зупинити. Про це є, до речі, навіть окремий твір. Це був чолов'яга, який міг писати до пізньої пізнезної ночі, користуючись тим, що діти сплять. А на вихідних брав їх з собою, їхав кудись під Львів, ловив рибу цілими днями, збирав гриби, які знав усі на пам'ять, от який побачить, той знає, можна їсти, не можна, як називається. Все знав. І хоча ми знаємо Франка як письменника, поета, але насправді він більше займався науковою діяльністю, був журналістом, писав всілякі статті на економічні і політичні теми. І хтось казав, можливо, навіть Франко сам, що він оцією своєю рутинною працею забрав у себе можливість написати щось краще, визначніше у літературі, і що це як його ненароджені діти, яких він забути не може. Але знову ж таки, треба було за щось жити, і то не тільки йому самому, але ще й дружині, і трьом дітям. І знаєте що? Франко перший український письменник, якого вдалося заробляти на життя саме тим, що він постійно щось писав, шкрябав, щось робив. Він навіть хату за ці гроші побудував. Угу. Загалом він був дуже суперечливим чоловіком. Постійно сумнівався, чи тим він займається, чи на те витрачає свій час, чи взагалі хоч комусь потрібна оця його гігантська праця. Він постійно змінював свою думку, політичні погляди, намагався впливати на долю свого народу і тому хотів збудувати політичну кар'єру, але, видно, чогось йому там забракло, аби прослизнути в цю сферу. Він цікавився різними світовими релігіями. У нього є твори як на біблійні теми, так про Будду та іслам. Коли в нього запитували, а ви справді не вірите в Бога? То він дуже дратувався і відповідав, я вірю, просто по-іншому. І коли перед смертю він хотів щиро побачити священника, висповідатися, то у нього не вдалося це зробити, бо не знайшлося такого, який би просто його вислухав, а не вимагав клятв у вірності релігії. А ще Франка називають Мойсеєм українського народу. І не дурно. Він теж, як і Мойсей, як і ми з вами, виріс між двома світами. Він теж мав мрію, аби весь український народ був об'єднаний в одній державі, а не розділений між двома імперіями, і дуже багато для цього зробив. Це велика, складна мрія. І от тепер ми маємо те, до чого він так сильно прагнув і чого так хотів. Хіба ні?
Так, <laughs> але, як виявилося, наша боротьба триває і наш шлях досі не пройдений. Хтось іще до Франка почав цю довжелезну подорож до землі обіцяної, до сильної, незалежної, неподільної, вільної України. Франко достойно її продовжив. А ми, що тепер стоїмо на вершині гори, перед заходом сонця, дивимось кудись далеко-далеко, уже без Франка і без інших наших пророків та воїнів. Але ми бачимо її. І, очевидно, саме нам судилося до неї прийти. Так, там ще в долині купа орків бігають, щось там заважають, і від нас залежить результат цього вирішального бою. Але ми з ними впораємося. Ми мусимо в це вірити, бо з нами Бог. Тому ми обов'язково до неї прийдемо. Вона вже дуже, дуже близько. Дякуємо дуже, що додивилися до кінця. Якщо випуск вам сподобався, залишайте лайки, коментарі, напишіть, як вам наша нова студія. Ще підписуйтесь на наші соцмережі, там дуже багато всього цікавенького буває. Також хочу подякувати нашим патронам, які продовжують нас підтримувати, незважаючи ні на що. І закликаю вас підтримувати наших захисників та захисниць. Бережіть себе, вільні люди! Слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі! І па-па!